Это еврейский народ э, заплакав разними голосами, о, старими, малими, постаршими, о, і потім під духванським керівництвом скидали, от розбиралися той єврейський народ, скидали одежу на одну кучу і заходили в яму, лягали ницьма, от до землі очима, і духванець стріляв їм прямо в голову, кожному одному.
Поясніть суду, як проводилася ця кровава акція по розстрілу громадян даних?
Ну, були.
Подробніше розповідь.
Зогнані, вистроєні вони були. Не пам'ятаю, здається, по шестеро. Оточувала їх поліція. Родинами заходили вони, роздягались до гола, заходили в родинами в яму і зверху стріляли.
Ви в яму заходили туди, розстрілювали? Чи де ви?
Я зверху стріляв, і ніхто в яму не заходив, ні один, який розстрілив, в яму не заходив, не стріляв. А стріляли отак, з однієї сторони, з другої сторони, і ось звідси. Тільки з цієї сторони, де не заходили. А стріляли так, з трьох сторін стріляли. А в яму ніхто не заходив. Пізніше факт це, що сім чи шість разів я вистрілив з пістолета, вже це коли було розстріляні, деякі зверху були живі.
Як довго це, цей розстріл проводився?
Ну, сколько он длилось? Часа, наверное, четыре, четыре, может, эта вся музыка грала. А там был один, это, который яму, яму копал, забыл, как его, Бандура Иван, кажется. Он сидел, это все видел тоже.
То було так, знаєте, кожна сім'я заходила, своя сім'я, лягали і так і розстрілювали їх. По очереді. От, от вийде сім'я своя, вся, вся родина лягають і, і розстрілює, а потім знов другий все каже, давай далі, давай далі, і так до останнього. О, а одна євреєчка каже, вийміть та мене з ями, я ще каже, жива. А духарич каже, зараз, пістолетом таку в голову, трах.
Там вже, знаєте, був такий страх, що вже мало й очі бачили. Коли кончили, То та подвода поїхала до Яна Кошуцького замочувати тії гріхи. А осталися тільки там поліцейські, кругом тієї ями ходили. То я тільки глянув ту яму, то я замітив, що? Що тіла так піднімаються і опускаються. Яма дишала. І щось у глазах потемніло, і я повернувся і пішов до своєї подводи. От що я бачив.
Ексгумація останків радянських громадян, розстріляних в урочищі Пісоцьке біля села Кримно. У ході проведеної судово-медичної експертизи було встановлено: під час ексгумації виявлено триста вісімдесят вісім людських скелетів. З них дітей у віці від одного до п'яти років тридцять два скелети, від п'яти до десяти років сорок дев'ять скелетів, від десяти до п'ятнадцяти років сорок чотири скелети.
шостого травня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року націоналістичний шлях перемоги повідомляє: в Ізраїлі створився і там має свій осередок Громадський комітет української жидівської співпраці. Що це? Парадокс історії? Але не тільки ізраїльські сіоністи, осліплені антирадянською ненавистю, шукають спільників серед українських націоналістів. Брюссель. Засідає одне з багатьох антирадянських збіговиськ на Заході. Головує сіоніст.
Різні типи, різні мови, різні релігії. Єдине спільне – це люта ненависть до соціалізму і дикий страх перед комунізмом. Слово радянському журналістові Йосипу Ерліху.
Мне довелось встречаться за границей со многими людьми, чья деятельность направлена против Советского Союза. Один из них, небезызвестный Абрам Шифрин, руководитель сионистской организации МАОС, как-то однажды при встрече в Вене он мне сказал: я хочу познакомить тебя с очень интересным и очень нужным человеком. Он работает много лет одним из руководителей ОУН, хороший конспиратор, хотя звезд с неба не снимает. На следующий день я встретился с этим человеком. Оказалось, что это небезызвестный, вернее сказать, печально известный Степан Мудрик, бандеровец, бывший гестаповец, головорез, на руках которого кровь сотен и сотен людей. Ну, что можно сказать о нем? Во время минувшей войны, во время минувшей войны Мудрик вешал и расстреливал советских людей, в том числе и украинцев, и евреев. После войны он осел в Ф Р Г и выбрался в число главарей Организации украинских националистов, тайно сотрудничал в баварской полиции и в то же время возглавлял службу безпеки, которую называют еще и внутренним гестапо ОУН. Это кровавый отдел, который вершит все грязные, темные, тайные дела. Вот этот отдел и возглавлял Степан Мудрик. Следует сказать, что Шифрин и Мудрик сблизились не из личной симпатии друг к другу, далеко не из личной симпатии. Ну, дружба их — это не что иное, как конкретное проявление все более тесного антисоветского сотрудничества сионизма и украинского буржуазного национализма.
Я как-то разговорился так это, как говорится, по душам Шифриным, и сказал ему: как ты можешь якшаться вот с такими вот людьми, как Мудрик, который погубил сотни, тысячи людей, ну и крови еврейской на нем, ну не отмоешь его никогда. Шифрин подумал, немножко разволновался, и потом говорит мне: ну что ж, я тебе скажу откровенно, я тоже их не очень-то и люблю. Когда-то, говорит, может быть, придет время, когда они уже не будут нашими попутчиками, и мы им воздадим по заслугам за все жертвы. Но закончил он свое высказывание так. Сейчас такое время, что нам нужно работать с кем угодно, хоть с чертом, хоть с дьяволом, лишь бы создать единый фронт против Советского Союза. Вот кредо этих оголтелых антисоветчиков, людей, у которых абсолютно уже ничего за душой не осталось.
Керований імперіалістичними силами Заходу Альянс розростається. Націоналістична газета «Свобода» п'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року повідомляє, що до Нью-Йорка прибув сіоністський емісар українсько-єврейської співпраці Сусленський. Його мета – охопити так званою співпрацею якомога більше сіоністів і націоналістів за океаном. Минуле – вбивства, знущання, розстріли – забуті. Священна пам'ять народів поглумлена, кинута в жертву злобі і ненависті, запеклій антирадянщині. Стара виживка на Волині. Тут ніщо не забуте. Злочини перед народом, перед людяністю не прощаються. Вони караються без строку давності.
Ім'ям Української Радянської Соціалістичної Республіки судова колегія встановила: підсудні Дуфанець, Бубела, Рибачук, проживаючи на тимчасово окупованій фашистськими загарбниками території Волинської області, будучи вороже настроєні до радянської влади, зрадили батьківщині і добровільно поступили на службу німецьких окупантів. Судова колегія присудила визнати винними у злочинах проти миру і людяності та воєнних злочинах, незалежно від часу вчинення злочинів, призначити покарання. Дуфанцю Миколі Григоровичу смертну кару розстріл, Бубелі Артему Лукашевичу смертну кару розстріл, Рибачуку Пилипу Юхимовичу смертну кару розстріл.
Без строку давності. Щоб озеро Пісоцьке синіло від неба, біліло від місяця, а червоніло тільки від вранішнього і вечірнього сонця.